Третина ліфтів Вінниці обладнані системою безпровідної диспетчеризації. Вінницький апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у держзраді. Рятувальники розповіли правила безпеки у зимовий період. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. восьмого лютого у Вінниці з річки Південний Буг врятували людину. Діставали чоловіка з крижаної води очевидці події. На момент прибуття підрозділу рятувальників потерпілого вже врятували. Свідком події став директор спортивної бази «Спартак», який підплив до потопаючого та витягнув його з води у човен. Коли бійці Де Ес Ен Ес прибули до місця події, вони допомогли доправити човен до берега. Врятованого чоловіка бригадою екстреної медичної допомоги доправлено до лікарні. Про правила безпечного перебування на водоймах та про небезпеку в зимовий період сьогодні говоримо із гостею нашої студії Оксаною Урбанською, речницею Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю вас.
Перш ніж перейти до теми нашої розмови, хочу поговорити про фейки, які буквально от перед нашим записом а, з'явилися в мережі інтернет. Що стосується а, можливого підтоплення деяких населених пунктів Вінницької області та а, забруднення повітря у Вінниці.
Так, на превеликий жаль, мережею інтернет шириться така фейкова інформація, і шириться вона одним із телеграм-каналів, який не є офіційним інформаційним ресурсом, але чомусь люди реагують дуже активно і починають поширювати цю інформацію, не перевіряючи її у державних органів влади, міської ради і Вінницької обласної військової адміністрації, у нас, у служби порятунку. І е, дуже сіється паніка у людей, тож ми хочемо звернутися до всіх вінничан. Будь ласка, це є фейкова інформація, не реагуйте на неї. Ситуація у Вінницькій області з повітрям контрольована, небезпеки для всіх пересічних громадян не існує.
А що стосується підтоплення, тому що бачили інформацію на сайті міської ради Могилів-Подільського, просто попередження про те, що можлива така ситуація, але мови про підтоплення будинків немає.
Так. Ну, ви самі розумієте, регіон, де, де саме знаходиться, знаходяться ці населені пункти, та ймовірні підтоплення завжди. Тобто не так підтоплення, як підняття рівень річки Дністер. Загрози також не існує. Наскільки ми знаємо, до нас також надходить ця інформація постійно до оперативно-координаційного центру будь-яких питань, які б виникали, які б викликали питання у служби порятунку, у інших органів не виникає. Тобто люди сприймають інформацію, трішечки утрірують її і з перебільшенням. Реагувати на це не потрібно, ситуація контрольована. Якщо щось трапляється і підвищуються дійсно рівні води, Державна служба України у Вінницькій області обов'язково про це попереджає населення. І це стосується також і чистоти повітря, і будь-якої ситуації надзвичайної, яка може виникнути на території нашої області.
Повертаючись до теми нашої розмови, на жаль, з початком зимового періоду вже є жертви, які е, жертви власної безпечності.
Так.
Е, на сьогодні яка статистика, скільки людей вже загинули на водоймах? І розкажіть, вкотре нагадайте, які правила поведінки, аби уберегти своє життя?
Так, ми маємо е, лише е, неповних півтора місяця з початку нового року, і вже нами зафіксовано вісім надзвичайних подій на водних об'єктах. Загинуло п'ятеро людей. Серед них одна дитина. Цей випадок стався шостого лютого. Хлопчик восьми років е, пішов під воду. Звісно, що причина, що призвела до загибелі дитини, вона буде встановлюватися національною поліцією, але рятувальники б'ють на сполох, тому що минулого року а, статистика не була такою трагічною і жодна дитина в нас не постраждала. Цього року ми вже е, маємо е, такі події, е, де люди м, загинули, це віком до шістдесяти років, це три особи, і більше шістдесяти років це одна особа, ну і одна дитинка. Також рятувальниками були випадки, коли рятували людей. Одна людина в нас була травмована. І от те, з чого ви, власне, і починали, що вчора на спорткомплексі «Спартак» чоловік тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, ймовірно, рибалка, вийшов на замерзлу водойму, яка вкрита кригою неміцною, товщина криги не перевищує п'ять сантиметрів, це є дуже небезпечно. Людина провалилася під кригу. Добре, що очевидець даної події, це директор спортивної бази, не розгубився, поруч з нього є човен, він сів на нього, підплив до чоловіка, підняв його з крижаної води. Коли прибули ще рятувальники, вони вже просто допомогли доправити цей човен та передали постраждалого бригаді екстреної медичної допомоги.
Розкажіть, будь ласка, коли можна виходити на лід, якщо вже аж так закортіло, можливо, покататися на ковзанах чи все ж таки прогулятися по кризі?
Ну, рятувальники Вінниччини завжди застерігали і застерігають про те, що виходити на лід і використовувати його у якості пішої переправи не рекомендується, це є заборонено, а тим більш робити це дітям. А якщо ж людина вирішила, як то <laughs> кажуть, порибалити, зайнятися таким тихим полюванням взимку, то товщина криги має бути сім-десять сантиметрів, це виключно для однієї людини. Якщо е, люди виходять не поодинці, а у двох, у трьох, то відстань між ними, якщо вони пересуваються замерзлою водою, має бути не менше, ніж пів метра, і товщина криги має бути дванадцять сантиметрів.
Окрім того, що небезпека полює на людей під час зимової риболовлі або просто прогулянок на водоймі, узимку збільшується кількість пожеж у будинках. Розкажіть, будь ласка, як вберегти своє майно та своє життя саме у зимовий період і чому збільшується ось кількість пожеж у домоволодіннях?
Ну, з початку дві тисячі двадцять третього року на території області виникло сто дев'яносто сім пожеж, а в житловому секторі це сто шістдесят чотири зокрема. Загинуло в нас вже чотирнадцять людей, травмовано троє. А чому виникають пожежі? Здебільшого основним фактором є це нехтування правилами безпеки, пожежної безпеки елементарними. Це люди не чистять піч, в них відсутній притопочний лист, якщо ми говоримо про приватні будинки. Також люди для обігрівання використовують несертифіковані електроприлади, подовжувачі такого сумнівного походження. Ну і зараз стали виникати пожежі, в нас було вже декілька таких, це коли ем, займання відбувається від електрогенератора. Тому що також, коли люди його купують, вони мають купувати його сертифікованим, вони мають його розташовувати не ближче, ніж шість метрів до вікон, дверей. Паливомастильні матеріали мають знаходитися якнайдалі від такого приладу. Люди в нас безпечні і ігнорують всі застереження рятувальників, і ми дуже стурбовані цим, не дивлячись на те, що ми щороку посилюємо таку превентивну діяльність. Щодня ми у всіх населених пунктах області, навіть маленьких селах проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, як з дорослими, так і з дітками, у місцях загального скупчення людей, у медичних амбулаторіях, у школах. З дітками ми проводимо онлайн-уроки безпеки, навідуємося в школи, якщо ця школа працює офлайн. Тобто ми намагаємося звідусіль сконцентрувати цю нашу увагу, аби запобігти, врятувати, допомогти було на першому місці у Де Ес Ен Ес України.
Дуже віримо і дуже сподіваємося, що все ж таки вінничани дослухаються до того, що ви постійно закликаєте берегти своє життя і дотримуватися правил пожежної безпеки, а також правил поводження на водоймах.
Та взагалі, да, безпеки життєдіяльності, тому що наша безпека передусім у наших руках.
Дуже Дуже дякуємо вам за роз'яснення і вкотре нагадування про правила безпеки власного життя. Глядачам нагадаю, у нас у студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, і говорили ми про безпеку життя в зимовий період.
Вінницький апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у держзраді екс-працівника Укроборонпрому. Про це повідомляє прес-служба Вінницького апеляційного суду. Колегія суддів під головуванням Сергія Бурденюка не знайшла підстав, аби задовольнити апеляційну скаргу, в якій адвокатка просила застосувати до підозрюваного домашній арешт. Ситуацію коментує Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду. Розкажіть детальніше, за що був взятий під варту екс-працівник Укроборонпрому.
За версією слідства, уродженець Архангельської області Російської Федерації співпрацював із російськими військовими. Він спілкувався в інтернет-месенджері із громадянином Росії і повідомляв йому про дислокацію, позиції, маршрути пересування, чисельність Збройних сил України та інших військових формувань нашої держави.
Яке покарання загрожує взятому під варту, якщо його провину доведуть?
Злочин, який інкримінують цьому чоловікові, є особливо тяжким. Це державна зрада, стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України. І за таке діяння передбачено п'ятнадцять років ув'язнення або довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
У нас на зв'язку була Надія Чорна, прес-секретарка Вінницького апеляційного суду. Поліцейські затримали раніше судимого двадцятивосьмирічного вінничанина, котрий продавав метадон з рук в руки. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання правопорушника поліцейські виявили та вилучили фольгові згортки з кристалічною речовиною метадоном, мобільний телефон, банківські картки та інші докази його злочинної діяльності. Чоловік неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення майнових та наркозлочинів. Правопорушник затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Слідством вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За такий злочин чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Вінницькі ліфти продовжують обладнувати системою безпровідної диспетчеризації. На сьогодні така встановлена у понад третині підйомників міста. Завдяки цьому городяни, які застрягли в підйомниках, можуть напряму звертатись до диспетчерів обслуговуючого підприємства, не використовуючи мобільний зв'язок, який не завжди доступний в кабіні підйомника. З нами на зв'язку Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Пане Романе, розкажіть, коли ж почали встановлювати системи безпровідної диспетчеризації і скільки вже таких систем встановлено?
Дійсно, у нас в місті Вінниці понад третину багатоквартирних будинків, які обладнані ліфтами, вже встановлена безпровідна диспетчеризація. Звісно, це не питання одного дня чи навіть одного року. Ми вже більше п'яти років під час проведення капітального ремонту ліфтів, які проводяться для будинків, які створюють О С Б Б і обирають його як перший капітальний ремонт, або ж на умовах співфінансування, в складі капітального ремонту встановлюється безпровідна диспетчеризація. Це досить цікавий момент, складова, яка дозволяє в разі перебоїв з напругою або взагалі її відсутності з кабіни ліфта пасажирові, який застряв з певних обставин, зв'язатися з диспетчером підприємства, який обслуговує відповідний ліфт, і безпосередньо диспетчер організує роботу, відправить аварійну бригаду для звільнення пасажира. Ну, звісно, ніхто не розраховував, але сьогодні вона реально виручає, допомагає вінничанам, які застряли в ліфті під час відключення електроенергії, зв'язатися з диспетчерською і, відповідно, отримати допомогу на звільнення пасажира.
Розкажіть, будь ласка, чи часто зараз е, трапляються ось такі ситуації, чи часто вінничани звертаються, аби їх звільнили з ліфтового полону?
Досить часто, скажу відверто, і ця кількість, вона абсолютно є різною щоденно. Для прикладу, за минулий тиждень тільки до одного підприємства Вінниця містліфт, але, звісно, відсотків шістдесят ліфтів обслуговується саме цим підприємством, надійшло від мешканців міста, які застряли в кабіні ліфта, двісті двадцять вісім заявок. Тобто це двісті двадцять вісім мешканців протягом минулої неділі були заявки на виклик і звільнення пасажира з кабіни. Ці заявки щоденно надходять. Однозначно вони всі мають завдання максимально оперативно звільнити пасажира.
На завершення розкажіть, чи плануєте забезпечити такими системами усі будинки Вінниці?
Однозначно так, і будемо удосконалювати цю відповідну систему, але це буде така планова поетапна робота, яка включає в себе безпосередньо і участь самих співвласників багатоквартирного будинку у вигляді співфінансування. І ця робота буде продовжуватися.
Дуже дякуємо вам за пояснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Роман Фурман, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Наша земля дає нам силу. Під такою назвою у Вінницькому обласному художньому музеї Григорій Зорик презентував персональну виставку живопису. В експозиції понад тридцять живописних полотен дві тисячі сьомого – дві тисячі двадцять третього року. Твори митця зберігаються у приватних колекціях країн Європи, Азії та Америки. В картинах яскраво передається краса і велич природи рідного митцеві Поділля та гірських панорам величних Карпат.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Бажаємо вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.